Доброго дня! Сьогодні в CRM-системі для забудовника G-PLUS CRM розглядаємо, як на робочому вікні ліди змінити спосіб відображення з воронки на нитку. Тобто, як переглядати ліди, коли вони не в вигляді ось такої воронки або вирви, або ще це називають кваліфікаційні етапи, а коли вони у вигляді списку. Для того, щоб змінити спосіб відображення головного робочого вікна ліди, використовується стандартний функціонал переключення кнопка плитки. Зараз я демонструю цю кнопку на екрані. Зверніть увагу, вона над функцією фільтрації. Коли ми натискаємо лівою кнопкою мишки на цю кнопку, запускається функціонал переключення. Ви бачитимете, як завантажуються дані у новому вигляді, і коли вони будуть завантажені, воронка буде переключення на список. Ось зараз демонструю ці дані. Для того, щоб змінити етап, зараз ми переглядаємо кваліфікаційний етап вхідні ліди, і, наприклад, переглянути всі ліди на етапі угоди оформленої, достатньо натиснути на цей етап, тобто ці показники є інтерактивними і динамічними, вони підсвічуються, коли ми натискаємо на певний блок або етап, і виводяться саме ці дані, які відповідають заданій фільтрації. Зверніть увагу, що сама картка угоди, картка потенційного клієнта є більшою, і коли потрібно опрацьовувати великі масиви даних, такий спосіб відображення може бути більш зручним. Також дані, які ми тут затиснули за умовами фільтрів і так далі, зберігаються. Тобто, коли ми повернемось на спосіб відображення воронки, а для того, щоб повернутися на спосіб відображення воронки або вирви, достатньо знов натиснути на кнопку у вигляді воронки, і дані будуть переключені. Проте фільтр запам'ятовує задані дані кожного з етапів. Тобто на етапі воронки запам'ятовано свій фільтр і збережено, а на етапі вирви у вигляді списку свій. Давайте подивимося ще раз. Тут в нас зараз жоден з фільтрів не застосований, крім фільтру показувати дані протягом всього часу, а на етапі список збережено попередній фільтр. Це також може бути зручним, коли необхідно працювати з декількома даними одночасно. Зараз рекомендую переглянути відео, як працювати з робочими документами в CRM-системі G+. Це відео ми виводимо на екран.